Всім привіт, з вами Knight Play, і це новий персонаж, який я зараз, з ним дуже весело грати. Вони навіть ду- дуже схожі. Привіт. <laughs> Уй, уй, уй. Уда. Ну почему невдача? Це так мило. Це без е, о- очей. Ну, очі, без очей Джек. Джек. Уі. Хм. А вони схожі е, з цим персонажем. Будь не срібні.